Артем Пивоваров, який, до речі, збирає сім підряд палаців спорту, і останній, по-моєму, сьомий буде якраз в неділю, шістнадцятого числа завтра.
Угу.
Да? Ось він розсекретив свою таємну обраницю. Хто ж вона? Нарешті. Шанувальники Артема Пивовара помітили і е, зазнімкували особливий момент. На кадрах видно, як артист співає «Блакить твоїх очей» і спрямовує ніжний погляд на конкретну дівчину, яка дуже схожа на Дашу Чередніченко, з якою йому і приписують стосунки. До речі, у дівчини справді красиві блакитні очі, каже.
Угу.
Як можна було зрозуміти, що він подивився саме на Дашу?
А зараз ми побачимо. І там от сидить Даша.
А ну-ка. А, ось воно, ось воно.
Бачите, тобто не він розсекретив, а його почуття розсекретили, коли він так настільки так дивився на неї, вона на нього, і це так
Настільки. Слухайте, ну це класний політек, да?
Угу.
красиво було.
Ніби, ні- ніби ніхто не бачив, да, що це.
А ще би... Якщо би він ще підлетів до неї на оцих тросах і троянду би б їй вручив, і зробив би пропозицію, виходь за мене заміж.
Слухайте, ну так як
Оце би був
Він, а він, він вже
Даша його мен...
момент.
вручив їй своє серце, вже, вже все.
Угу.
Слухайте, так як Даша його менеджерка, можливо, він просто таким поглядом, е, да, можливо, він таким поглядом віддячив їй за те, що вона спродюсувала і організувала всі ці сім, сім палаців спорту, і взагалі як це можна витримати на таких тендітних жіночих плечах.
Менеджеркиня. Ну, я, блін, про троянду, я про пропозицію руки і серця.
Про любов, про почуття.
Зменеджерувала такий палац спорту.
Як каже одна моя знайома, м, Дашці повезло, тому що Артем Пивоваров може сім разів підряд.
<laughs> Ні, там була пауза, там була пауза на одну.
Ну, знаєте, що не всі ви железні такі. Можна і покурити вийти.
Да, насправді, якщо ви ще не встигли сходити, то обов'язково сходіть на концерт Артема. Просто неймовірне шоу, дуже круте. Всім радимо, тому сходіть, підтримайте і покайфуйте.